Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на огляді Mercedes CLA. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Почав випускатися в 2013 році та випускався до 2019, переживши один рестайлінг. Агресивна решітка радіатора, витягнуті фари, спортивний бампер. Дуже гарно автомобіль виглядає та натякає на спорт. CLA побудований на платформі MFA спільною з Mercedes А-класу. Мені він нагадує Mercedes Cls. А вам як? Напишіть в коментарях. Довжина автомобіля 4630 мм, ширина 1780 мм, що дуже гарно буде в міських маневрах. Під капотом у нас встановлений двигун об'ємом 2 літри потужністю 211 кінських сил та 350 крутного моменту. Надійний двигун, неприхотливий в обслуговуванні, мінять масло та і все буде з ним гарно. Ресурс більш ніж 300-400 тисяч кілометрів. Коробка передач у нас роботизована, семиступенева з двома щепленнями. Збоку автомобіль виглядає як пуля, така зібрана, невеличка. До речі, висота автомобіля 1,43 м, кліренс 140 мм і 18 гарні AMG диски. Задня частина має купеподібний силует. Вузькі фари, які мені теж напоминають Mercedes Cls, роздвоєний вихлоп і така спортивна задня частина. Перейдемо до багажнику. Багажник у нас об'ємом 470 літрів. Задні сидіння складаються у пропорції 60 на 40, що допоможе вам збільшити корисне місце. Та отримаєте 1200 літрів. А також, що більше всього мені подобається, це в цьому Мерседесі безрамкові вікна. Ось ми з вами і попали в салон Mercedes. У нас тут зустрічає ось такий гарний руль з елементами алькантари. Також салон гарно зроблений, все як любить Mercedes. Ось такі дефлектори. По комплектації у нас двохзонний клімат-контроль, електроскладання дзеркал, підігрів сидінь, електросидіння з пам'яттю та Apple CarPlay, який встановив власник.
Перші відчуття від автомобіля, що він спортивний, зібраний, класно рулиться. Зараз ми з вами це перевіримо. Також нагадаю, що в автомобілі є ось така величезна панорама. Зараз ми їдемо по такій поганенькій дорозі. І що я вам хочу сказати, що автомобіль жорсткий, але CLA створений не для поганих доріг. Він створений, щоб швидко переміщатися гарними дорогами та врулюватись в повороти. Автомобіль дуже гарно стоїть на дорозі, його неможливо відірвати від дороги. Також на автомобілі дуже гарні тормоза. Дивіться, як можна влізти третім рядом між двох автомобілів. Хоча тут два ряди. Автомобіль швидко прискорюється, перемикає передачі незамітно. У нас повний привід, автомобіль розганяється як бешений. Також відтормажується він теж дуже швидко. В повороти він заходить як приклеєний. Мені дуже подобається цей автомобіль. Хоч він і не сильно м'який, але в поворотах він те, що треба. Розхід в автомобіля по місту 8-9 літрів. Ось ми з вами динамічно покаталися, і у нас розхід всього 10,6. Це заслуга роботизованої трансмісії і сучасного мотору. Автомобіль гарно прискорюється з любої швидкості. Хоч це буде 40 км на годину, хоч це буде 140, він зірветься в цю ж секунду. А зараз ми заміряємо розгін до 100 км на годину. По паспорту він 6,7 секунд. Автомобіль гарно прискорюється, з міста зірвався дуже класно. Я вважаю, що паспорт він показав точно. Ми перемістились на задній ряд сидінь і, в принципі, місця тут достатньо. Його не сильно багато, але воно є. І це вже добре. То що ж, підведемо підсумки. CLA – це гарний зібраний автомобіль, який класно керується та швидко їде. Приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, 19Б, і я проведу для вас тест-драйв. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!